Вашій увазі пропонується комерційне приміщення в Ж К Крона Парк один за адресою Симоненко тридцять А. Приміщення має загальну площадь сімдесят чотири квадратних метра, вільне, вільного планування. Тут така площадь. Що зроблено? Зроблена а, підлога, стоять батареї, пофарбовані стіни, стеля пофарбована. Попередньо перед цим здавалося в найм в перукарню. Зроблено, підведено мокрі точки, каналізація, вода, потім зроблена ресепшн, витяжка. А далі, де теж мокра точка була, тут водичка. триста вісімдесят підведено шістнадцять кіловат, можна домовитися збільшити. Потім тут теж мокра точка, був бойлер. А тут була теж пральна машиночка, потім лічильник на опалення, електрика, була розводка повністю по електриці. Тут несущі стіночки, якщо брати отак загально, то з лівого боку у нас була хозприміщення, тут була попередня кухня або роздягальня, а тут був масажний салон, теж опалюється. І окремо зроблено санузел, отакий от рукомойничок, витяжка, санузел. И стоит насос, обратный насос, который выбрасывает все нечистоты. Є витяжка і є е, додаткова витяжка, яка виходить на приміщення. Така от красота. Чекаємо на вас. Приміщення дуже гарне. В плані того, що його можна використовувати як і на купівлю, можете купувати, або пропонуємо на в оренду.